Імазор системний післясходовий гербіцид для контролю однорічних двудольних і злакових бур'янів у посівах соняшнику, стійкого до імідазолінонів. Містить дві діючі речовини: імазамокс та імазапір. Діючі речовини препарату швидко поглинаються через листя та кореневу систему бур'янів потрапляючи в рослину через кселему та флоему, після цього вони накопичуються в молодих тканинах, які ростуть і діють як АЛС-інгібітори. Вони блокують амінокислоти, які необхідні для росту рослинних клітин, що призводить до повної загибелі бур'янів. І мазор варто застосовувати тільки на сортах і гібридах соняшнику системи виробництва Clearfield на початкових стадіях розвитку бур'янів. Препарат стане ідеальним вибором у системах мінімального та нульового обробітку ґрунту, забезпечуючи захист соняшнику від усіх раст вовчка.